Слава Богу! Ми співали загальний псалом, який розпочинається такими словами, де автор звертається до Бога і каже: «Ти так близький, ніби берег морю». Я собі уявляю певні обставини, які переживав цей автор, і він справді відчув близькість Бога в своєму житті, можливо, він прожив якісь обставини, і Бог прийшов і дав йому відповідь. Бог показав практично свою близькість, і цей автор написав такі слова. Можливо, це було так, можливо, це було по-іншому, я не знаю. Це моя уява. Але я хотів би закликати нас згадати час, коли нам здавалося, що Бог навпаки далекий від нас. Коли ми переживали якісь обставини, якісь речі в нашому житті, якісь події прийшли, і нам здавалося, що Бог далеко, і Бог є неблизьким до нас. Я хотів би сьогодні пороздумувати, щоб ми, дивлячись на історію, зокрема одного Божого чоловіка, пороздумували про очікування. В нашому житті багато очікуємо. Взагалі, якщо б можна було одним словом описати життя людини, то, я думаю, слово очікування, напевно, можливо, і найкраще описало б наше життя. Тому що наше життя складається з багатьох очікувань. Батьки очікують народження дитини. І це певний процес в їхньому житті, коли вони сподіваються, очікують і ждуть того дня, коли їхня дитина появиться на світ. І вони будуть радіти, і, можливо, будуть найщасливішими на цій землі, тому що їхні очікування відбулись. Діти в школі, коли навчаються, напевно, як ніхто інший, найбільше очікують. Очікують літа, очікують вихідних, канікул. Я пам'ятаю, як я вчився, моє навчання в понеділок розпочиналось з того, що я рахував дні до суботи. Моє навчання в вересні розпочиналось з того, що я рахував, скільки то мені треба мучитися для того, щоб дочекатись знову літа. Це є теж очікування, і хтось, хто ходить в школу, зокрема, хто не сильно любить навчатися, він дуже очікує цього е, моменту. Ми сьогодні переживаємо війну, і багато хто по-особливому відчув, що таке очікувати. Очікувати рідних, коли вони повернуться додому, коли вони повернуться е, з війни або повернуться. На жаль, ми переживаємо, коли сьогодні дружини, батьки чекають своїх чоловіків, синів з полону. І це важке очікування, тому що вони не мають інформації, вони не знають, де є їхня близька людина, що з нею відбувається і чи повернеться вона колись додому. Але от надія, бажання, віра в те, що вони колись зустрінуться, воно спонукує, заставляє їх очікувати. І часто, коли дивишся на таких людей, можна побачити, як це очікування, воно мучить їх. Воно приносить ще більший біль в їхнє життя, тому що вони очікують без впевненості на зустріч. Ми можемо бачити історично, як Ізраїль очікував Месію. І це відбувалося багато-багато століть. Це відбувалося з покоління в покоління, коли батьки це очікування передавали своїм дітям. Вони розказували те, на що ми розраховуємо. Вони розраховували на визволення. Вони розраховували на Божу присутність серед них, на те, що Бог прийде до них і буде серед них. І вони жили цим очікуванням. І вони з покоління в покоління передавали це очікування. Хоча ми знаємо, коли сам Месія прийшов до них, вони виявились не готовими до зустрічі з ним. Але багато років вони жили очікуванням на Месію. Мені згадується одна історія, коли, я не пам'ятаю точно рік, десь приблизно я був, напевно, в другому класі. І мене вперше взяли поїхати в, в Бориспіль в аеропорт. Ми зустрічали дядька, який повертав з Сполучених Штатів, і найбільше моє було очікування було те, що я зможу побачити літака. Не десь там щось маленьке в небі, а реального літака зможу побачити. І я от жив цим очікуванням. Кожен день я чекав того дня. Але найважчим для мене в цьому всьому очікуванні було це, знаєте, в аеропорту є табло, і там висвітлюється, коли який рейс прибуває. І мені сказали, що рейс, якого ми чекаємо, він прибуде за п'ятнадцять хвилин. І ось ці п'ятнадцять хвилин, це на той час мені було, напевно, найважче п'ятнадцять хвилин, тому що я їх рахував не по хвилинах, а по секундах. Це ще мав побачити, як літак приземляється. І найбільшим моїм розчаруванням було те, що коли пройшло п'ятнадцять хвилин, які я прорахував по секунді, по кожній секунді, літак не приземлився, тому що він запізнився. І мені це нагадує наше життя, коли ми, знаєте, живемо якимсь очікуванням, чогось чекаємо, і нічого інше вже не має для нас значення. Ми живемо тим, чого ми чекаємо. І часто ми неправильно робимо, і це очікування наше, і наша увага лише на чомусь одному, і бажання як швидше його досягнути, воно буває, може зруйнувати навіть наше життя. Тому свої роздуми я так і назвав уроки очікування. І історію, яку я хотів би взяти, над якою ми пороздумуємо і візьмемо певні уроки для себе, це історія Авраама. Напевно, ні про кого в Біблії так багато не написано саме в контексті очікування. Тому що історія Авраама починається з того, що в його життя приходить Бог і дає певну обіцянку, навіть певне повеління в його життя. Він каже: Авраам, візьми своє, візьми свій дім, свою сім'ю і вийди з дому батька. І далі Бог каже йому: і піди в землю, яку я тобі дам. І більш нічого Бог не каже. Бог не каже йому координатів, Бог не каже час, коли це відбудеться. Бог не каже, як довго і складно чи не складно треба буде йти. Він просто каже: вийди і йди, а там розберемось по дорозі. Це якби хтось нас сьогодні сказав би, давай йдемо в похід. Куди? Неважливо, йдемо. Що з собою брати? Йдемо, розберемось по ходу. Чи пішли б ми на такий, на таку авантюру? Я думаю, більшість з нас сказала б, ні, ти мені конкретно розкажи, куди ми йдемо, наскільки йдемо, що з собою взяти, що може там статися, до чого бути готовим. І тоді я подумаю, я піду з тобою чи я не піду. Але Бог каже до Авраама, виходь і йди, а я дам тобі землю. Більше того, Бог приходить до нього ще раз і каже, і в цій землі я поселю твої нащадки. І він показує Авраамові, каже, подивись на небо, порахуй зірки. Ти можеш їх порахувати? Авраам не може їх порахувати, їх безліч. І Бог каже, ось таке буде твоє потомство. Бог знову дає ще одну обіцянку. Він обіцяє йому землю, і він обіцяє для нього велике потомство. І ось Авраам, який не має нічого конкретного, ніяких від Бога повелінь, як іти йому, він отримує дві обіцянки. І в цих обіцянках йому треба жити все його життя. Йому треба прожити все його життя, яке прийшло для нього дуже багато випробувань. Але якраз очікування Авраамом обітниць, які Бог дав для нього, вони дають для нас сьогодні можливість повчитись від нього, як нам жити в очікуванні. Тому що ми теж маємо обіцянки Божі. Бог також для нас дав обіцяну землю, до якої ми рухаємось. І наше життя, воно теж направлене, як життя Авраама. Ми також живемо обіцянкою того, що одного дня Бог підхопить нас до себе. Одного дня Бог прийде і забере нас. І ми будемо з ним. Ми будемо жити в обітованій землі. Ми будемо жити там, де буде все добре, де не буде проблем. І ми живемо цією обіцянкою. Але живучи тут на землі, ми маємо багато інших обіцянок Божих. Бог каже, що коли ми будемо кликати до Нього, Він відповість для нас. Бог каже, що коли ми будемо з вірою просити, то Він благословить нас. Бог каже, що того, хто покине все і піде за Ним, хто своє життя присвятить, впокорить для того, щоб жити по Божому Слові, то Він благословить його тут на землі. І ми живемо цими очікуваннями. Ми очікуємо, коли Бог відповість на наші молитви, коли Бог вирішить наші проблеми, коли Бог задовольнить якісь наші бажання, коли хвороба наша покине нас, коли інші проблеми вирішаться. І ми живемо вірою в те, що Бог чує нас і виконає наші обітниці. Але часто в нашому житті ось ця дорога до виконання обітниць, вона буває довгою, такою, як в житті Авраама. І тому декілька уроків, які ми можемо взяти з історії саме Авраама. Давайте відкриємо послання до євреїв, одинадцятий розділ і восьмий-десятий вірш. Це вже автор послання до євреїв, пишучи своє послання і описуючи віру певних людей, він описує, як він бачить ось те очікування Авраама, як він бачить історію Авраама і передає її для євреїв. Отже, одинадцятий розділ, восьмий вірш. Вірою Авраам, коли був покликаний іти на місце, яке мав одержати в спадок, послухався і пішов, не знаючи, куди йде. Вірою прибув до обіцяної землі, немов до чужої, оселившись у шатрах з Ісаком і Яковом, з спадкоємцями тієї самої обітниці. Тому що він очікував міста з підвалинами, творцем і будівничим якого є Бог.
Автор цього послання, він описує чекання Авраама, і він каже одну із ключових речей, чому Авраам зміг дочекатись, і він каже, що Авраам не просто пішов, але він зробив це вірою. Перше, що він зробив, він повірив Богові. Він повірив в те, що Бог те, що пообіцяв, він виконає. І якраз в процесі ходіння Авраама до обітниць своїх, в процесі його життя з Богом, його віра росте. І проходить багато років, і автор послання до євреїв, коли пише і вибирає окремих людей, окремих героїв, щоб на їх прикладі показати, що таке справжня віра, він наводить приклад Авраама і каже, подивіться на Авраама, якого Бог покликав, і він пішов. І тут такі гарні слова написано, послухався і пішов, не знаючи, куди йде. Він не бачив якихось доказів того, що це має відбутися. Він, навпаки, бачив дуже багато причин здатися і не вірити. Ми читаємо, що коли прийшов час, і Авраам був на тій землі, яку йому обіцяв Бог, на якій пізніше мали жити його нащадки. Але він не побудував там міст, він не осів там і не міг сказати, все, я досягнув своєї мети, куди я йшов, тепер я на своєму місці. Він далі був там як мандрівник, він далі там жив в наметі. Більше того, тут написано, що і його нащадки, Ісаак і Яків, вони теж були там, але жили в наметах, ніби як ті, хто ще не дійшли, обіцянка ще навіть і тоді не відбулася. Але це не зламало його віру. Він продовжував вірити Богові. Тому перший урок, який ми можемо взяти з життя Авраама, це очікування, вони зміцняють нашу віру. Якщо ми правильно до них відносимось, якщо ми повірили Божій обітниці, і ми, незважаючи на різні обставини, ми тримаємось за неї і рухаємось до неї. Як би довго нам не прийшлося піти до неї, але саме е, очікування, воно буде зміцняти нашу віру. Або навпаки, воно може розбивати нашу віру. Якщо ми будемо дивитися не на Бога, не на Його силу, але ми будемо дивитися на обставини, які навколо нас. Тому що обставини, вони завжди будуть показувати нам іншу сторону і будуть закликати нас здатися. Це була нелегка обітниця для Авраама. І вона була не лише матеріальна в тому, що ось є певна земля, ти до неї прийдеш і будеш е, жити на ній. Це був певний такий радикальний заклик Авраама змінити все своє життя. Ось ти жив певними, е, певною метою, ти отримав певний спадок від батька, ти, можливо, планував, мав певні плани на своє життя, що ти станеш наступником ось тут, де живе твій батько, будеш мати його багатство і жити. Але Бог закликає Авраама радикально змінити своє життя. Тепер ти не живеш тими цінностями, якими ти жив раніше. Ти маєш їх змінити. І ти будеш жити іншими цінностями моїми. І тоді прийде день, коли виконуєш свою обітницю. Це був насправді дуже важкий заклик до Авраама. І Аврааму потрібно послухатись. І він це зробив. Тому для того, щоб наша віра в процесі очікування вона зростала, нам потрібно бути слухняним для Бога. І ми будемо про це пізніше говорити. Ми бачимо, що Авраам, він залишив все і пішов. Давайте уявимо собі ситуацію, коли ми прийшли влаштовуватись на роботу. І роботодавець, він каже для нас: слухай, влаштовуйся до мене на роботу, а ким я буду працювати? Потім зрозумієш. А як довго, який розклад моєї роботи? В процесі зрозумієш. А яка буде моя зарплата? В кінці місяця побачиш. Хто б з нас згодився б на такій роботі працювати? Ну, напевно, в самих найскрутніших ситуаціях, коли вже взагалі варіантів не було б, можливо, ми спробували б. Але в нормальних обставинах ми б сказали, шукай собі когось іншого. Ми завжди хочемо знати, на що ми підписуємось. Як ми вже говорили, Авраам пішов вірою. Він довірився Богові, не знаючи, що його очікує спереду. Ми читаємо в Римлян, коли апостол Павло пише про Авраама, він пише про нього так. Він, усупереч сподіванню, повірив надії, що стане батьком багатьох народів, згідно зі сказаним, таким буде твоє потомство. Він не ослаб у вірі і не вважав свого тіла, і не вважав свого тіла, хоча мав майже сто років, змертвілим, як і змертвілою утробу Сари. Він не мав сумніву й недовіри щодо Божої обітниці, але зміцнився вірою і віддав славу Богові. Апостол Павло пише, що Авраам, не дивлячись на те, що він старий, на те, що Сара похилого віку, і по-людськи вони не мають вже мати дітей, але він повірив, що Бог це виконає. І він прославив Бога, ніби Бог вже це виконав. Тобто він своїм вчинком показав: Боже, навіть в всіх цих обставинах, які показують, що це нелогічно, я вірю тобі. І він зробив певні вчинки, зокрема, віддав славу Богу, які підтвердили, що він е, вірив для Бога. Як ми вже говорили, лише через багато століть, більше чотирьох століть ця обітниця збулась, коли Авраам зміг, е, коли потомство Авраама воно змогло війти в обіцяну землю, коли ізраїльський народ був виведений Мойсеєм з Єгипта, коли він сорок років ходив по пустині і війшов в обіцяну землю. Але за все своє життя Авраам не спроневірився в цій обітниці. Друга обітниця збулась, коли Авраамові було сто років. Але він до ста років не спроневірився і вірив Богові, і отримав обіцяне. Він бачив свого сина, він жив поряд своїм сином, в якому Бог благословив його потомство. Тому нам важливо навчитись Авраама не просто пасивно чекати, але довіряти Богові, жити так, ніби я довіряю Богові. І це буде зрощувати мою віру. Я, коли дочекаюсь своєї обітниці, я не буду таким самим, як був раніше. Я буду набагато сильніший в своїй вірі. Я буду набагато більше довіряти Богові. В чому я це бачу? В тому, що коли Бог звершив одну із обітниць і дав для Авраама сина, і знову звернувся до Авраама і каже, принеси його в жертву, в жертву, Авраам зміг це зробити. Чому він це зробив? Тому що його віра, вона дуже сильно виросла. Якраз цей процес очікування і довіри до Бога, він зростив його віру. Його віра виросла настільки, що ось таке по-людськи немудре рішення, але по Слову Божому він пішов його виконувати, тому що він довіряв Богові, його віра зросла. Анатолій згадував історію Саула, якому теж свого часу Бог сказав чекати. Пам'ятаєте, коли він мав іти на війну, тому що вороги наступали, потрібно було захищати свій край. І Бог через Самуїла сказав для нього чекати сім днів. І на сьомий день мала відбутися певна подія, коли прийде Самуїл, вони принесуть жертву Богові, і лише після того вони підуть, і Бог дав обітницю, що вони будуть мати перемогу. І ось Саул, він чекає, подібно до Авраама. Він повірив Божій обітниці, і він чекає, він не пішов воювати. Але коли він і люди навколо бачать, що вороги приближаються, а вороги сильніші, вороги мають кращу зброю, і ось-ось вони нас переможуть, його віра почала зменшуватись. Він не почав довіряти Богові далі. Він почав сам думати, як вирулити з цієї ситуації. І він каже, не будемо чекати Самуїла. Він забарився. Обставини змінилися. Сьогодні треба по-іншому нам поступити. Сьогодні логіка підказує по-іншому зробити. І він зробив по-своєму. І ми читаємо, що Бог відкинув Саула. Бог не захотів далі мати справу Саула. Тому я хочу побажати для нас. Навіть якщо сьогодні в вашому житті, в ваших очікуваннях ви ніби Авраам, який живе в наметі, який прожив багато років з Богом, а обітниця не збулась. Він виходить вранці і бачить, що він все-таки живе в наметі. Його обіцянка, яку дав Бог для нього, вона не збулась. Але нам важливо навчитись в Авраама продовжувати довіряти для Бога. І в цих обставинах наша віра буде зміцнятись, наша віра буде зростати. Наступний урок, який ми можемо взяти від Авраама, це очікування, воно виховує терпіння. Це дуже складна якість для кожного з нас, тому що терпіти це нелегко. Я свого життя можу наводити багато прикладів, коли доводилось щось чекати і не вистачає терпіння, коли обставини вони піджимають і не вистачає терпіння. І хочеться по-іншому вчинити, хочеться по-іншому зробити. Апостол Павло, знову ж таки, в посланні до римлян, п'ятий розділ, третій вірш, пише такі слова. «І не лише нею, але й хвалимось, коли страждаємо, знаючи, що страждання виробляє терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію». Апостол Павло каже, що ми, коли ми переживаємо певні страждання, коли ми переживаємо складності в нашому житті, то в нас виховується терпіння. Наша, наша терпеливість, вона загартовується, і ми стаємо більш терплячими. Коли ми очікуємо, живемо в очікуванні обіцянок Божих, і вони не збуваються, і обставини показують логіку, що вони можуть не збутися. Саме цей момент ми можемо виховувати в собі терпіння, або навпаки ставати більш нетерплячими і пробувати, як Саул, своїми силами вирішувати е, наші справи. Один із довідників пише, терпіння – це здатність спокійно переносити труднощі, випробування або затримки без нарікань чи втрати віри. Це якість, яка дозволяє людині зберігати внутрішній мир і самовладання під час очікування або під час складних ситуацій.
Ми ніколи не станемо терплячими, якщо все, що ми хочемо, ми будемо отримувати відразу. Коли батьки виховують своїх дітей, і дитина маленька, вона лише народилася, батьки не заставляють її чекати. Коли дитина хоче їсти, вони задовольняють її потребу. Але коли дитина зростає, батьки починають виховувати свою дитину. І є моменти, коли батьки не відразу задовільняють потребу дитини. Не через те, що вона якась є, можливо, погана, але є певний час, коли її потрібно задовільнити, і батьки краще знають. І вони виховують в дітей терпіння. Наприклад, дитина не поїла ще і хоче щось солодке їсти. І батьки кажуть, ні, спочатку ти поїсиш, а потім в певний час ти зможеш їсти щось те, що ти хочеш. І то в обмеженій мірі. І батьки таким методом виховують своїй дитині терпіння. І коли ми дивимося на наше життя, якщо ми послушні своїм батькам, ми стаємо більш терплячими. Якщо ми не слухаємось їх, то часто ми лишаємось такими, як були. Ми продовжуємо бути нетерплячими. Ми виростаємо, стаємо дорослими, ходимо в церкву і робимо проблеми людям, які навколо нас, тому що ми нетерплячі. Ми хочемо, щоб все відбувалося зразу, щоб наші бажання задовольнялись відразу. Але якраз в процесі очікування ми бачимо, як Авраам стає більш терплячим. Ми можемо бачити, як він пробував певні процеси змінити, але отримав наслідки за це. І це стало для нього уроком. І пізніше ми бачимо, як Авраам, він змиряється перед Богом і продовжує терпляче очікувати. Тому я бажаю кожному з нас в процесі нашого життя, в процесі очікувань обітниць Божих, щоб ми виховували в собі терпіння і продовжували довіряти для Богу. Апостол Яків пише такі слова. Отже, брати, будьте довготерпеливі до Господнього приходу. Ось хлібороб очікує дорогоцінного врожаю від землі, терпляче очікує його, доки випадуть ранній та пізній дощ. Слово Боже порівнює наше терпіння з працею на землі. Ніхто з нас він не робить ось так. Прийшли на поле, яке вже є, ну зілля так зілля, викопали якусь ямку, положили картоплю, закопали і пішли. І чекаємо осені. Прийшли осінню, дістали свій урожай і щасливі. Так не буває. Для того, щоб нам отримати врожай, нам треба прикласти дуже багато старань і терпіння. Нам потрібно обробити поле і прикласти туди багато зусиль. Нам потрібно посадити щось, певне насіння. Нам потрібно працювати над ним далі, захищати його від зілля, можливо, поливати, якщо засуха, робити якісь інші процеси, захищати від шкідників. І лише пройшовши ось цей довгий процес і вклавши багато зусиль, проявивши ось таке довге терпіння, ми отримуємо непоганий врожай, і Бог благословляє нас. Тому ось цей процес, він навчає нас, як нам очікувати від Бога обітниць. Це не просто чекати, це працювати, це вкладати, це робити те, що Бог хоче від нас, жити по Його Слову. І якраз цей процес, він виховує в нас терпіння, і ми стаємо більш терплячими. Тому я хочу побажати для нас, щоб ми справді були терплячими.
Одного разу я слухав історію одного військовополоненого, який більше року провів в російському полоні. І він каже, перше, що я робив на початку, я просто рахував дні, щоб швидше вийти з полону. Але потім я зрозумів, що єдине, що я таким методом зроблю, це я можу просто ну, втратити здоровий глузд. Тому що це чекання і очікування, воно руйнує мене зсередини. І тоді, каже, ми просто в камері, хто сидів з нами, ми обговорили, хто ким був в цивільному житті, хто ким зайнявся, займався, і ми почали просто один одного навчати. Хтось був вчителем англійської мови, каже, він почав нас навчати англійської мови. Хтось е, мав якесь ремесло, і він передавав це ремесло іншим. І каже, в цьому процесі наш час проходив швидше. Ми були задіяні, ми щось робили, і нам було набагато легше чекати. І в процесі, каже, в моменті, коли ми дочекали свого звільнення, ми вийшли вже іншими людьми, з новими знаннями, з новими навичками. І це подібно до нашого християнського життя. Ми не повинні просто скласти руки і чекати. Боже, ти обіцяв, давай, нехай закінчується війна. Боже, ти обіцяв, давай, нехай проблеми з моєї сім'ї відходять. Але Слово Боже закликає нас, щоб ми повинні прикладати зусилля, як той рільник, повинні працювати, повинні практично жити по Божому Слові. І ось в цьому процесі ми будемо виховувати терпіння, і ми зможемо терпляче чекати і отримувати Божі обітниці в нашому житті. І третій урок, який ми можемо взяти з історії Авраама, ми бачимо, що Авраам і Сара повірили Богу. Але пізніше в процесі життя вони подумали, а що якщо Бог, можливо, мав на увазі, що він якось дасть, але нам треба щось зробити. Давай, ну, можливо, ми по-іншому отримуємо сина. І вони вирішили по-своєму поступити. Вони придумали план, як десь трошки обійти Божу волю, але ціль буде однакова. Ми будемо мати е, того, кому зможемо передати наш маєток, і того, через кого отримуємо обіцянку Божу іншу. Ми зможемо отримати е, нащадків. І ми читаємо, що від них народився від рабині син, і через цього сина пізніше Авраам, Сара і їхні потомки, і їхній син Ісаак отримали дуже багато проблем. І Бог прийшов і сказав до Авраама, послухай, не через нього, не через ваш план, не через те, як ви хочете поступити, я мав благословити і виконати обіцянки. Від тебе народиться син, від Сари. Можливо, по-твоєму вона не повинна вже народити, але вона народить сина. Я дав слово, я дав обіцянку, я його виконаю. І ми читаємо, коли приходить момент, і від Сари народжується Ісаак. І через нього Бог виконує свою обіцянку. Він розмножує потомство Авраама. І свого часу це потомство приходить в обіцяну землю.
Але все це потомство, воно мало багато проблем через те, що Авраам захотів чинити по-своєму. Через те, що Авраам захотів допомогти для Бога. І ось Ісав і його потомство, воно принесло потім багато проблем для насліддя Авраама. І ось цей урок, він, ось ця історія навчає нас. Нам дуже важливо в очікуванні бути послушним для Бога. Якщо Бог дав свою обіцянку, Він не мав на увазі, що нам потрібно щось додумати. Він мав на увазі, що нам потрібно його послухатись. Навіть якщо все навколо каже, що це абсолютно нелогічно. Але це є логічно, тому що нема нічого більш логічного, як слухатись Бога. І якщо ми не будемо повторювати помилки, яку зробив Авраам і Сара в своєму житті, якщо ми не будемо повторювати помилок, які робив Саул і інші люди, які чекали, але хотіли допомогти для Бога, ми отримуємо велике благословіння. Якщо ми схочемо по-своєму якось, знаєте, обходити, шукати інші шляхи, десь об'їжджати, ми можемо отримати багато проблем в наше життя. Не через те, що Бог не вірний своїй обіцянці, а через те, що ми не навчились бути послушними для Бога. Тому в процесі е, навчання ми вчимося, в процесі очікування ми вчимося бути послушними. І ось в історії Саула, коли Самуїл одного разу говорив з ним, коли Саул вчергове не послухався Бога, і він намагався пояснити логіку. Він каже до Самуїла: послухай, ну я ж не просто так залишив живими деякі там тварини. Подивись, які вони гарні. Я їх залишив не для себе, не для свого багатства. Це ж для Бога. Ми прийдемо і принесемо їх в жертву для Бога. І тоді Самуїл сказав дуже важливі слова. Це перше Самуїла п'ятнадцять двадцять два. Тоді Самуїл промовив: хіба Господу приємніше всепалення і жертви, ніж послух Господньому слову? Запам'ятай, послух кращий за жертву, і покірливість краща за баранячий жир. Ця історія показує для нас і ці слова, що нема нічого ціннішого перед Богом, як наше покірне серце. Толік перед цим говорив, як важливо нам смиритись перед Божим Словом, перед Божим, перед Божою волею. І ось якраз історія очікування Авраама, вона навчає нас. Нема нічого кращого, як просто послухати Бога і в послуху чекати звершення Його обіцянок. Тому я бажаю кожному з нас бути справді тим, хто вірить Богові, чия віра зростає. Бути тим, хто терплячий і зростає в терпінні в своєму очікуванні. Хто не сидить просто склавши руки, але він працює, він виконує Божу волю і живе активним християнським життям в очікуванні. І бути тим, хто абсолютно послушний для Бога, не лише в чомусь, не допомагає Богові логічніше і правильніше будувати наше життя, але довіряє Богу, послушний для Бога. І послух має як щось найцінніше. І на кінець Хочу навести такий ще приклад, коли ми десь рухаємось, десь ходимо, певні маршрути будуємо, ми можемо використовувати дві речі. Перше, ми можемо взяти компас, і він покаже нам напрямок. І ми самі можемо побудувати свій маршрут. Тут ми обійдемо, а тут, можливо, підемо навпрошки через якусь долину, через болото. Це вже наше рішення. У нас є напрямок. Компас для нас завжди показує напрямок. І ми йдемо до нього. І якщо, дасть Бог, і ми ну, не попадемо в якусь халепу, є шанс, що ми дійдемо до цілі. Але є інший, е, інший пристрій, який дає для нас також напрямок, це навігатор. І навігатор відрізняється від компаса тим, що він дає детальний маршрут. І він нам розказує, за триста метрів поверніть праворуч. І, можливо, наша логіка часом каже, ну, може, сюди швидше. Але треба слухатись його, тому що він знає, де є небезпека, де, можливо, є затор на дорозі. І він показує, як нам краще їхати. І часто навігатор може повести дальнішою дорогою, але дорогою, яка точно приведе до цілі. Тому, коли ми живемо очікуванням, коли ми чекаємо обітниць Божих в нашому житті, нам потрібно не просто мати за мету отримати відповідь від Бога. Нам потрібно детально слухатись Бога в нашому житті. Кожного дня, в кожному кроці, в кожному виборі нам слухатись Бога, слухатись Його волі, йти як по навігатору. Знаєте, коли Бог каже повернути тут або звернути туди, нам треба слухатись Його. І якщо ми будемо справді послушні для Нього, ми станемо сильнішими, як Авраам, ми зможемо стати ближче до Бога, і ми точно отримуємо відповідь від Бога. Тому нехай Бог благословить нас в цьому. Амінь.